Доброго дня, друзі! Будемо сьогодні рульове МАЗ ставити на от такий КРАЗ. Так, що я тут переробляв? Покажу зараз насос гідропідсилювача. Так, насос у нас стоїть ен ша тридцять два мазовський. Повністю підходить по кріпленню, на трьох болтах кріпиться. Що тут, що там. Ну, багато хто переробляє. Так, далі що? Сам гідропідсилювач. Гідропідсилювач мазовський стоїть, все стає сюди чотенько, отвори пересверлюються і все стає. Робили переходну пластину з двадцятки метала. І ось такі, бачите, проставочки, щоб відвести, бо задня кришка туди не поміщається. Двадцятка метал і бочоночки під самим гуром по двадцять міліметрів. Так, мазовський гідропідсилювач, сошка кразовська, та що й стояла, по шліцах підходить в акурат. Потім далі що ми робили? Нагрівали ту сошку, де конус стає палець, і старим шаровим пальцем пробивали конус під мазовський. Там трішки товщий палець, то не підходить. Ну, на гарячу пробивається все в акурат. Далі що ми робили? Це все МАЗ. Тут укорочували оцю тягу продольну рульову. І цю на сошки теж пробивали під мазовський палець. Ну, а кріплення мазовський іде гідроциліндр. Кріплення гідроциліндра теж мазовське. Той крайній болт підходить на штатне кріплення кразовського. Всі остальні три ми пересверлювали. І під центральний палець кріплення гідроциліндра вирізали теж отвір, щоб можна було знімати гідроциліндр. Ну, якось так ми його зібрали. Все працює, все нормально, бо дивився в Ютубі відео, там фахівець ставив гідроциліндр на міст. Ну, мені не сподобалась така система. Тут по заводському зварено все. І ми розрізали, укоротили і теж зварили його.
Воно виглядає зверху. Бачок рідний кразовський. Обратка йде із самого гура наверх. Це подача на насос. Там поставив уголки, шланги мазовські підійшли в акурат. Поставив уголки і все гарно у нас зійшлося. Так, а як би вам показати, як на карданчик воно там насаджено. Зараз злізу з краза і покажу, як карданчик зайшов. Так, як зміг, так і заліз сюди. Оце все, що... О, бачите, карданчик аж під самий пол стоїть. Он він, якщо видно вам. Ну, тут незручно трішки знімати. По валах гідропідсилювач такий самий, як кразовський. На карданчик все чітко налазить. Ну, якось так. Будемо далі перевіряти рульове управління в роботі. А оцю систему ми вже загрузили на тачку і відвеземо на чермет, так як воно працює не сильно добре. Так, як і обіцяв, зараз будемо випробовувати цього дракона. Ну що, від гвинта. Ось однією рукою знімаю, другою керую. Ось дивіться. Можна як на іномарки. Так, друзі, все, тест проведений. Думаю, бачили. Руль крутиться легенько. Думаю, водій цього чудо-транспортного засобу буде задоволений. І мишці він вже не буде качати, як раніше. Бо перед цим було, в одну сторону викручується так собі, а в другу потрібно було двома руками тягнути і ногами впиратися в панель. Все, всім гарних переробок. Кому що не зрозуміло, пишіть, можливо, підкажу.